Ми вже говорили, що за певних обставин, всі, які ви знаєте, 4 роки ми не функціонували, ми не працювали в повноцінному руслі, в повноцінному житті, так як це відбувається сьогодні. Цей рік також, початок навчального року ми працювали, потім працювали знову дистанційно, потім повернулись до нормального життя і всупереч всім обставинам ми маємо можливість повноцінно тут займатися, працювати і досягати певних, може, і певних висот, як кому. Тому продовження нашої факультетської платформи, коли ми сказали, що худграф успішний, це таки є, тому що за цей навчальний рік силами викладачів, студентів, близько 200 виставок, в яких взяли участь наші студенти і викладачі. Це лише за один рік. Якщо ми перерахуємо ті дипломи, подяки, які є, які отримали наші студенти, ми маємо там за півсотні тих самих подяк і дипломів, які говорять про те, що студенти не просто тут перебувають, що вони до чогось стрімяться, прагнуть піднятися до певних своїх висот і йти своїм шляхом до гори. Тому було вирішено, що ми будемо проводити щорічно і будемо відмічати і нагороджувати кращих з кращих, хто є на цьому факультеті. Викладачі будуть нагороджені окремо, в наш день сьогодні продовжиться, в них буде свій захід ще сьогодні. Перше, я хотів би зараз, поки є всі, привітати. Вчора свій день народження святкувала Крижевська Світлана Григорівна, з чим ми її вітаємо. Щоб ви нам були здорові.
Дякую. Слава худграфу!
Будемо, ми все розбили на весь день, але є одна людина, яка не прийшла, але ми передамо, це та людина, яка займається благоустроєм нашого пленерного дворику. Ті, хто знають нашого Тимура Кузбаєва, ми також йому зробили подяку, його немає, але ми передамо цю подяку йому. Далі ми б хотіли нагородити подякою за багаторічну плідну співпрацю, підтримку творчої молоді та збереження і розвиток традицій одеського мистецтва народного художника України Анатолія Олександровича Горбенка. Щоб ви до нас приходили.
Дякую. Для мене це дуже цінний подарунок. Дякую вам.
Так, є тут в мене одна нагорода, але я ще знайду. Ще. Давайте я піду по порядку, далі піду. Отже, нагороджується Бондаренко Анастасія Вікторівна, здобувачка першого року навчання, за творчі досягнення під час практики на пленері.
Ми вас вітаємо.
Спасибо.
Це ті дипломи і подяки, які ви зараз будете чути, вони сформульовані не так, як ви звикли, за високі успіхи у навчанні, за те, що він відмінник. Тобто кожен має свою нішу, в якій він досяг своїх певних висот. Нагороджується Берегова Богдана Володимирівна, здобувачка другого року навчання, за активну участь у житті факультету, творчі досягнення в образотворчому і декоративно-прикладному мистецтві. Так. Нагороджується Барановська Світлана Олексіївна, здобувачка першого року навчання. Є? Це людина, яка представляла наш факультет уже в двох країнах в рамках міжнародного гранту. Передамо. Олександрова Діана Вікторівна. За особистий творчий погляд та мистецькі експерименти. Сьогодні її роботи представлені, вони також в корінь відрізняються від того, що ми тут робимо. Нагороджується Варбанець Марія Юріївна.
Варбанец, Варбанец.
Варбанець.
Не будет.
Не буде. Є у нас студент, який одноголосно всі погодилися, що ми маємо сьогодні його привітати і відмітити, тому що не буду казати все. За відмінні результати в навчанні, оригінальний творчий підхід в опануванні майстерності образотворчого та декоративного мистецтва. Все тут не написали, але він був кращий на переглядах цього року. Це Пастух Артем Ярославович. По реакції однокурсників точно кращий.
І на практиці краще, і в теорії, в історії мистецтва теж краще.
Одарчук Ірина Олександрівна. Є? Є. За відмінні успіхи у навчанні, творчу активність та значні результати у освоєнні майстерності графічного дизайну. Вітаю.
Петро Олександрович, можна Барановську, будь ласка, вибачте?
Можна, зараз повернуся. Зараз, так. За відмінні досягнення в опануванні традицій Одеської живописної школи, людина, яка проводить тут на пленері щодня, Саміляк Єлизавету Іванівну. Вітаємо.
Кожен день, незважаючи на канікули, приходить і працює.
За відмінні досягнення в опануванні традицій Одеської живописної школи Потєхіну Ксенію Андріївну.
Їй передадуть.
Так, Барановська прийшла, так? Ну йди вже, так.
За відмінні результати в освоєнні майстерності графіки та декоративно-прикладного мистецтва Черкашина Софія Олександрівна. За творчі досягнення в галузі декоративно-прикладного мистецтва Топал Анну Віталіївну. Є. Трачук Ольгу Григорівну за творчу активність у створенні фолк-колекції одягу «Вільна». Є? Ми вас вітаємо. Учасник міжнародного конкурсу дизайнерів «Печерські каштани» в Києві. За активну участь у житті факультету та, на наш погляд, краща староста всіх курсів денної заочної форми навчання Скрипкіна Марія Володимирівна. Найвідповідальніша студентка. Так, Лук'янчук Анна Олегівна. Є? Є. Творча участь у патріотичному конкурсі з номінації «Графічний дизайн» та наукова активність у гранті. Ми вас вітаємо. За активну участь у житті факультету, цілеспрямовану виставкову діяльність, людина, яка виставляється щодня і скрізь і у всіх виставках, і має ще таку міжнародну відзнаку, Навроцька Ольга Олександрівна. Вітаємо. Бачили, з цим також вітаємо. Тримай, тримай, тримай.
Давайте так.
Да, давай. За відмінні творчі результати в галузі друкованої графіки Шпак Катерина Олегівна. Сама здивована, що там надрукувала, так? Ну? Щось надрукувала. Дуже мало в нас цього року вперше були захисти кваліфікаційних дипломних робіт саме після четвертого року навчання, а не в магістратурі. Хочемо нагородити вже випускницю Дмитрієву Ольгу Олександрівну. Це був один з кращих захистів цього року. Молодець. Надтворча. За активну участь в житті факультету, творчі досягнення під час практики на пленері та з нагоди народження донечки Лахіту Миколу Анатолійовича.
І студентка, не просто так остання лишилася, це студентка, мені здається, що якщо в місті проходять якісь майстер-класи, заходи, акції, пленери, виставки, вона не пропустила жодної виставки. Лісютіна Єлизавета Геннадіївна. Ми вас вітаємо. От фактично з офіційної частини все. Ми дякуємо всім, що вам прийшли, і ми в рамках всього цього все-таки ми відкриваємо виставку. Ви бачили виставку Есфір Наумівни, приголомшливу просто. Але за цей рік ви бачите досягнення і студентів, і науково-педагогічних працівників, і викладачів, художників, всіх практиків нашого факультету, які представлені у цих пленерних двориках. Я не знаю, скажете?
Буквально кілька слів.
Давайте кілька слів про саму виставку, тому що, бачите, все одне на одне на одне на одне. Будь ласка, Анна Іванівна Носенко.
Дякую. Перше хочу привітати всіх, хто закінчив цей рік, успішний рік, і викладачів, і студентів. Хочу сказати, що тут представлені афіші тих заходів, які в нас проходили в межах нашого факультету на різних виставкових майданчиках. Це був і тут у дворику, це були і онлайн-виставки, тому що ми розпочинали в онлайні фактично. Це були виставки викладачів і студентів у Національній спілці, у виставковому залі, у тому місці намоленому, де дійсно вже така вишина для художників, і нам дали честь, щоб ми представили і викладачів, викладацький склад, і студентів. Тут були і акції, які ми влаштовували, як листівочка миру, ми створювали із студентами такі листівочки на підтримку наших воїнів. Це були і розписані крашенки, теж збиралися колективом і оцією колективною такою спільною роботою душі і рук намагалися якось підтримати, щось зробити приємне для тих, хто дає нам змогу сьогодні тут знаходитись. Це були і персональні виставки, тобто все, що ми мали, тут показали. А також стосовно того, що представлено у цих двориках, це роботи і першого курсу, і другого, і третього, тобто всі роки представлені, і роботи аудиторні, які ми відібрали як одні з найкращих у фонд, і ті, що були представлені на різних конкурсах, і теж їх студенти показують, і роботи викладачів за цей рік навчальний, фактично за частину 22-го, за 23-й рік. Тому ми показуємо, що ми намагаємося єднатися, творити і стверджувати життя, стверджувати, що ми є, продовжувати традицію Одеської мистецької школи, виховувати підростаюче покоління. І саме пленерна традиція для нас така є Особлива, ми її намагаємося підтримувати як особливість взагалі одеської школи. Тому я дуже вдячна всім за те, що ви є, за роботу, за ваші очі, які горять бажанням творити. І я сподіваюся, що літо пройде творчо для вас, що ви не закинете творчість і не будете просто відпочивати. До речі, море закрите, тому єдина наша можливість – це творчість, творчість і творчість. Творіть, будь ласка, а викладачі відпочиньте душею, і теж я знаю, що для кожного відпочинок душею – це саме творчість. Тому бажаю вам творчого літа, зустрінемося вже у вересні. Дякую.
Дякую. Можливо, в межах якихось масштабних проєктів і виставок деякі роботи вам здаються ті слабкіші, ті сильніші, але ми заклад освіти, і для нас є норма, що люди після першого курсу показують свої перші кроки, після другого, після третього, після четвертого, і ті, хто слідкують і ходять на виставки, бачать, як вони зростають, як вони привчаються до культури подачі робіт, до презентації своїх робіт, коли вони бачать свої твори серед інших і бачать, на якому рівні вони знаходяться. Тобто це більш такий освітній компонент, і для нас це є норма. Також, як правило, ми звідси починаємо, з цього починаємо, але те, що сьогодні відбувається, те, що ми тут, те, що ми проводимо виставки, проводимо ці заходи, це все завдяки нашим воїнам, Збройним силам України. І я хочу всіх попросити все-таки вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за наш мир. Дякую. Тому що це все саме завдяки ним. Якщо хтось є бажаючий ще там, Анатолій Олександрович, будь ласка.
Шановні друзі, мені дуже приємно вас всіх бачити. Хочу вам сказати, що у нас працює, виставки працюють, план виставок є у нас. Ви закінчили, хто закінчив. У нас з першого курсу я викладаю у Державній академії. У нас вчора був захист дипломних робіт, дуже хороші роботи. І люди, які закінчили, ми залишили 4 чоловіки викладати на нашій кафедрі. Це з першого курсу вони почали виставлятися. Такий нонсенс був такий. До п'ятого курсу вони дійшли до магістрів, да? Ми їх прийняли. Злату Шишман, ви всі знаєте, Женя Башко, Міша Спорник — це наші випускники. Ми їх прийняли в Національну спілку художників України на п'ятому курсі. Такого не було ніде, ні в якої організації. Тому я вас прошу, ви закінчили в таких видатних, я хочу з гордістю це сказати. Я тільки що був тільки на защиті дипломів з дизайну у Ківаловському університеті, дизайн бакалаврів. І там дітки такі хороші твори, просто на сьогоднішній день це фантастика, то, що вони роблять. І я хоч сказав то теж, дуже хороший рівень, тому що там працюють високопрофесійні майстри-художники. І я хочу сказати, це не просто як лесть така. Ви навчаєтесь одних із самих красивих, хороших митців, які, ну, ви всі їх знаєте, які теж ні одну виставку не пропускають. Будь ласка, працюйте, творіть. Ну, така обставина зараз у нас постигла. Ну, давайте віддушину душі і серцю, і своєму, і тим, хто хоче це побачити. От. Ми зараз шануємо пам'ять викладача, який тут проробив. Це наш улюбленець був Сергій Володимирович Лозовський. 14-го в нього день народження, ось буде в цьому місяці, в серпні, і ми відкриваємо сьомому виставку в честь його пам'яті. Працює виставка бузка, виставка бузок, сирень. Він дуже любив пленери. Він не мог без пленерів жити. От щоб у вас отаке було бажання, щоб ви не могли без цього жити. Я восхищаюсь оцим закладом, оцим двориком. Я пропустив теж, я тут був зайнятий, де у вас тут писали іриси. Оце. Я коли побачив по фотографіям, то душа розривається. Які ж вони красиві, які ж це красиве. Любий кусочок, це пишіть, літо зараз, відпочивайте душою і серцем. Я питаю, ти відпочиваєш? Він каже, я відпочиваю, коли я йду в майстерню. Оце отак. Я приходжу в майстерню 1 січня, заходжу в 10 утра ранку, а консьєржка мені говорить: "Анатолій Вікторович, сьогодні вихідний, праздник". А я говорю, я й прийшов на праздник. Для художника свято — це майстерня. От щоб у вас отаке було бажання. Ви навчаєтесь, ви навчилися, дуже хороші, хороші твори, які ось ми бачимо. Так що в добрий путь вам, дорогі мої. Добрий путь. І не забувайте
Анатолій Олександрович затронув тему ірисів і всього іншого. Так от, за вагомий внесок у благоустрій пленерного дворику, плідну співпрацю та відданість художньо-графічному факультету подяка Кузбаєву Тимуру Булатовичу. Він вже прийшов.
Це людина, яка тут не навчалася, але яка тут сьогодні живе і приїжджає о 10-й вечора, щоб все полити, об 11-й, о 8-й ранку, за що ми йому щиро вдячні.
Дуже дякую. Мені дуже приємно.
Е,
Процвітання Тимуру.
Спасибо.
На цьому, як офіційна частина, ми всім вдячні. Виставка, наступна виставка викладачів і студентів відкрита. Будь ласка, насолоджуйтесь, приходьте і до зустрічі у вересні. Всім дякуємо.